Сьогодні ми проводимо наш міський територіальний етап військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». І, звичайно, що це своєрідне підбиття підсумків тієї роботи, яка була проведена протягом навчального року. Я хочу нагадати мешканцям громади і не тільки про те, що це не одноденна акція, це система виховної роботи. І ця система виховної роботи взагалі охоплює всіх наших діток, починаючи від першого класу до випускника. Сьогодні на цьому етапі представлені наші найстарші діти, які вже мотивовані, які патріотичні, але разом з тим мають відповідні навики. І, як показала практика, Біла Церква має хороші результати участі і в обласних, і в всеукраїнських змаганнях. Тож сьогодні ми, крім того, що віддаємо шану нашим воїнам, готуємо себе до захисту батьківщини, але і представляти нашу громаду на обласному та, надіюся, всеукраїнському рівні. Тому ж побажаємо нашим виховникам і нашим джуристам хорошого старту, а нашій Україні перемоги та миру.